У галереї мистецтв імені Серафими Сенкевич Чорноморського національного університету імені Петра Могили 11 вересня 2024 року відкрили нову виставку з символічними мотивами «Наше рідне місто Миколаїв» до 235-го дня міста. Вона присвячується всім миколаївцям, яких забрала війна. На виставці були присутні також поважні гості – мер міста Олександр Сєнкевич, ректор ЧНУ імені Петра Могили Леонід Клименко, громадський діяч та колекціонер Вадим Юрлов, а також завідувач галереї мистецтв Миколаївської Могилянки Любов Омельченко та заступник голови Херсонської ОВА Володимир Ключевський. Авторами робіт є митці з усіх куточків України, зокрема й миколаївські художники. Вони приїздили до Миколаєва в 2016-2019 роках на пленери «Золотий Буг», зображували різні локації самого міста, здебільшого це були яхти чи парусні човни, собори та храми.
Людина, яка надавала нам ці роботи, вона просила, щоб ця виставка була присвячена тим людям, яких забрала війна. Бо на картинах, які ми бачимо, це довоєнний Миколаїв. Світлий, теплий, спокійний, невоєнний.
Дуже символічно, що ця виставка відкрилася саме до Дня міста, коментує захід миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич.
Дуже важливо, що люди зможуть оцінити роботи наших українських художників, в тому числі з Миколаєва. Я би хотів подякувати організаторам, а також університету за те, що в ці важкі часи вони знаходять час для того, щоб оновлювати свою експозицію і робити місто Миколаїв більш яскравим.
Окрім знакової виставки в галереї мистецтв, у холі також презентували експозицію з картинами, подарованими українськими митцями на відновлення колекційного фонду розграбованого Херсонського художнього музею імені Олександра Шовкуненка.
Як казав мій добрий художник Метьолкін, добру фразу він сказав: залиште себе в історії, залиште себе у вічності, подаруйте Херсонському музею одну чи дві роботи. Їх можна вислати на Чорноморський університет Петра Могили, можна занести в галерею мистецтв. Залиште себе в історії.
На відкриття виставки та привітати миколаївців з Днем міста приїхав заступник голови Херсонської ОВА Володимир Ключевський. Виставка триватиме протягом місяця в галереї мистецтв імені Серафими Сенкевич на першому поверсі, і усі охочі можуть завітати. Запрошуємо вас!